Хто тебе так ніжно любить, доглядає, пестить, вчить і з тобою кожну мить? Хто вона така рідненька? Це твоя матуся ненька. Материнська любов неоціненна, адже мама нас любить ні за що, а всупереч усьому. Це найкраща і найсвітліша любов, що може бути у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається в безпеці. Мама завжди поруч, мама в нашому серці. Малята, сьогодні я хочу вам показати, що не тільки ми, люди, цінуємо своїх мам. Пропоную вам послухати цікаву казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись:
Хто ти такий?
Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випала із гнізда і не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха та очі такі, як у мене, з гордістю відповідає совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел та дрізд.
Та ти ж потвора. То виходить, і мати твоя така сама потвора.
Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати.